Вашингтон закликав лідерів Ірану та Саудівської Аравії якомога швидше знизити напругу у відносинах між двома країнами. Напередодні Ер-Ріяд розірвав дипломатичні відносини з Тегераном. Причиною кризи стала страта в королівстві відомого шиїтського проповідника Німра Ан-Німра та ще майже півсотні шиїтів. Швеція у понеділок відновила паспортний контроль на кордоні з Данією. Таким чином, уряд у Стокгольмі намагається протидіяти напливу до країни біженців без документів. Незалежна експертна група Bellingcat, яка розслідує обставини катастрофи рейсу MH17 на Донбасі, оголосила про скорочення списку підозрюваних у причетності до збиття літака. За даними експертів, йдеться про 20 російських військових. Прокуратура Нідерландів підтвердила, що отримала відповідний звіт з іменами й фото 2 тижні тому. Туреччина готується подати скаргу на Росію до СОТ та інших інстанцій через запроваджені РФ економічні санкції. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Москва запровадила обмежувальні заходи проти турецьких компаній після інциденту зі збитим бомбардувальником Су-24. У Китаї робота на біржах Шанхая Шеньчженя була призупинена в перший день торгів. Це пов'язано з падінням індексів приблизно на 7%. Через обвал в Китаї спостерігається зниження котирувань і на інших майданчиках Азійсько-Тихоокеанського регіону. Перший робочий день нового 2016 року японські підприємці розпочали з традиційної молитви за успіх і процвітання свого бізнесу. У Токіо сотні людей вишикувалися в чергу до тисячолітнього храму Канда, присвяченого двом із семи богів удачі.